Дуже цікаво, дуже.
Формат очень приятный, очень э, позитивная атмосфера.
І я приємно вражена, що багато людей є і дуже багато питань класних задавали. Люди зацікавлені, люди в пошуках.
Другие люди потратили десять лет, да, допустим, чтобы приобрести эти знания.
Дуже дякую нашим партнерам, дуже дякую нашим учасникам і відвідувачам за підтримку усій нашій команді. Мы проводим уже пятый раз подобное мероприятие в различных форматах. Либо это профмитинг, либо это бизнес-форум, либо это выставка плюс клининговый форум. И с каждым разом у нас растет количество как участников, так и відвідувачів.
Це дуже приємно, що в такий складний час, да, в нас йде війна. Дякуємо хлопцям за цю змогу, що ми тут зібрались, да, що ми можемо тут щось показувати і щось розвивати в економічному плані для нашої країни.
Ми працюємо з торговою маркою Кітер італійською, представляємо професійну хімію для клінінгу і не тільки. Ми не вперше приймаємо участь, ми стараємося бути на цих форумах, виставках завжди, тому що ми вважаємо, що в цей час непростий бізнес повинен працювати, підтримувати клінерів. Ми є генеральним спонсором даного форуму. Культура клінінгу, на жаль, у нас ще не досить розвинена. Приймаючи участь у таких заходах, популяризуємо професійну хімію, щоб люди розуміли, як правильно використовувати хімію, як прибирати і так далі.
Профессиональный клининг – это действительно та сфера, которая э, требует очень большой экспертизы. От тех, кто предоставляет услуги, и от тех, кто э, дает те необходимые компоненты, да, технологии, оборудование для клининговых компаний. Поэтому, на мой взгляд, это, безусловно, как бы очень важное мероприятие и очень интересное для всех участников, и для поставщиков, и для потребителей в лице клининговых компаний.
Це прийшло таке, знаєте, в клуб знайомств і друзів. І зараз ми тут зустрічаємося, майже там, скажімо, з'їжджаються з усієї країни, і постачальники, і, і партнери. Тому це для мене це місце зустрічі. Ну і інколи було там для обмін досвіду і отримання нових знань.
Багато інформації про деякі нюанси, до яких я самостійно як керівник не дійшла. Тут буквально пара фраз лектора, і я знаю, як це робити. В мене тепер тільки мета приїхати, спробувати до, після. Це дуже важливо.
Я дуже зацікавлена технікою, підлогомийними машинами, пилосмоктувачами, полотерами. Упевнена, що те, що я тут шукала, це нові миючі засоби для нашого підприємства. Я впевнена, що ми це знайдемо тут. Тому Дуже цікаво, дуже.
Тема, яку я буду торкатися, це управління нашим персоналом, як ми його можемо мотивувати, які експерименти ми проводили в нашій компанії, тому що основна проблема наразі так склалася, що люди не, не розглядають це як постійну роботу, да, це або якийсь підробіток, або це не постійно так пере, пере, перекантуватись, там десь перечекати щось. Тобто люди не розуміють, що тут можна заробляти, заробляти дуже добрі кошти, але для цього повинні бути знання, для цього повинен бути досвід. Ми повинні донести до а, шукачів, да, що а, а, часи, коли там клінер заробляє три, чотири, п'ять тисяч на місяць, вони, в принципі, закінчились, і ми таких людей не шукаємо.
Очень нам нравится, учитывая, что мы э, имеем уже довольно большой опыт, опыт, опыт практика, все равно это по- вот позволило, участвуя в таком формате, мы опять же подчеркну, почерпнули для себя что-то новое. Нет предела совершенству, всегда есть что-то новое. Сколько бы опыта не было, любое мероприятие, любой нет, несет еще позитив и дополнительное приобретение знаний, опыта, ну и, в принципе, приятного общения, новых знакомств, развития в любом случае. Это помогает развитию и совершенствованию бизнеса и торговой марки.
В нашій країні так повелося, що клінінгом називають будь-яке прибирання. Це не так, це помилкова думка. Клінінг – це дуже складна річ, в цьому треба вчитися, в цьому треба розбиратися, треба йти за трендами, треба знати добре засоби і принципи, як працювати з тими або іншими матеріалами, бо дуже легко зіпсувати все. Вони зараз дуже коштовні, і ремонти дуже в людей зараз коштовні, і будуть якби фінансові наслідки такі, ну, для компанії. Тому цьому всьому треба вчитися.
Кожен новий захід серед відвідувачів близько двадцять відсотків нових. Люди мають можливість познайомитися як з фахівцями, які безпосередньо працюють на цьому ринку, так і з постачальниками обладнання і хімічних засобів. Є багато неочевидних питань, які саме на цьому заході можна безпосередньо у відповідного фахівця запитати і в цьому розібратися. Ми не просто ремісники, ми кожного дня самі змушені вчитися, тому що є нові матеріали, є якісь нові забруднення, є якісь багатокомпонентні забруднення. І ми кожного дня вимушені вчитися і додавати е, якусь долю творчості до нашої роботи. І ми маємо ділитися тим досвідом, щоб краще надавати свої послуги.
Ви гарно робите, що в такий час ви в пандемію, другий рік пандемії зробили перші кроки. І зараз, коли йде війна, багато хлопців, які працювали в клінінговому бізнесі, я знаю, вони там, коли приїжджають з фронту, приходять до нас. Це потрібно, щось треба робити. А після, після війни, я думаю, буде ще Краще. Чому? Тому що якщо почнеться будівництво, після будівництва будуть післябудівельні роботи, а після будівельних робіт будуть роботи по контрактному клінінгу. І
Такие форумы помогают ускорить качество знаний твоих. То есть обмен информацией, люди, которые уже знают. Ты приходишь сюда и, соответственно, ты находишь ту нужную информацию для себя. Это круто. То есть ты знал чуть-чуть, а тут тебе расширили твое знание, ты наполненный информацией едешь побыстрее творить чудеса и помогать другим людям создать эту красоту.
Знаємо, що клінінг, в принципі, в Україні він розвинений, ну, як сама якби сутність, да? Тобто багато клінінгових компаній в Києві, багато клінінгових компаній в Україні, але їх не багато користуються сі ар ем-системами, і деякі не знають, що це таке взагалі, для чого воно це. І сьогоднішній виступ, в принципі, мені це також підтвердив, тому що з великої кількості керівників-власників небагато людей сказали, що користуються вже якимись там системами, прям просто там Excel чи просто блокнот. І хочеться навчити людей, перш за все, користуватись цим, навіть якщо не нами, не обов'язково нами, але переходити до цього обліку і до систематизації, тому що це допомагає рости їм. Якщо вони ростуть, росте, в принципі, цей ринок в Україні. Якщо цей ринок зростає в Україні, всім українцям від цього добре, я думаю, буде.